Зараз нема в Європі країни, де б суди не розглядали справи диверсантів російських. Зараз, зокрема, йде судовий процес в Лондоні, в Парижі, в Празі. Тобто це цілі групи диверсантів російських, які готували або викрадення людей, або вбивства, або диверсії різноманітні. Ну і а, останнім часом, ось уже півроку, Європу просто трясе від того, що особливо заводи військові, портова інфраструктура весь час відстежується безпілотниками. І зараз, зокрема, в Балтокс навчання, яке проходять в Балтиці і відпрацьовують там, де навчання за участі дев'яти тисяч особового складу, п'ятдесяти кораблів. Це сімнадцять країн, які відпрацьовують інструменти боротьби з балістичними ракетами, крилатими ракетами, безпілотниками, використання безпілотної авіації в морських умовах. І ще дуже важливо те, що на основі цього визначаються параметри захисту е, інфраструктури берегової від е, безпілотної авіації. На жаль, навіть по висновках, які були зроблені зовсім нещодавно оглядом, британським стратегічним оглядом, потреба а, інфраструктури берегової країн НАТО складає більше двадцяти мільярдів євро для того, щоб захистити її від російських ймовірних а, атак безпілотної авіації з точки зору, власне, того, що відбувається, як Росія атакує Україну в нинішній ситуації. Тобто, по суті, таким е, параметром, лакмусовим папірцем, який береться за еталон виміру, є російсько-українська війна, де об'єми, кількість там розраховані навіть на навантаження на двадцять чотири години, все це пропрацьовується, пропрацьовується дуже ретельно. Більше того, навіть окремі об'єкти облаштовуються системою власної протиповітряної, протиракетної безпеки, електронним контролем. Ну і ще одна тема, яка останнім часом з'явилася, це кібербезпека таких одиниць, як кораблі, підводні човни, літальні апарати і так далі. Тобто все це дуже ретельно пропрацьовується. Будемо сподіватися, що воно отримає належну відповідь з точки зору безпеки.